Дорогі друзі та колеги, вітаємо вас з чудовим святом, Новим роком! Нехай цей рік принесе в ваші домівки тепло та світло, навіть якщо за вікном мороз чи дощ. Ми можемо очікувати на снігові замети та ясні зимові дні, але в будь-якому разі нехай у вашому житті буде тепло від близьких людей, від радості та здійснених мрій. Бажаємо, щоб цей рік приніс лише позитивні моменти, гарні новини та не забарився з виконанням ваших бажань. А погода за вікном буде лише фоном для щасливих подій, що стануть частиною вашої історії цього року. Щиро бажаємо, щоб новий дві тисячі двадцять п'ятий рік приніс нам перемогу та мир. З найщирішими побажаннями та надією на чудові зміни Вінницький обласний центр з гідрометеорології.